Всім привіт, з вами компанія Magnum Cars, і сьогодні у нас на огляді унікальний автомобіль Opel Vectra 2005 року.
I die tonight, I'ma come back to life. Get a Benz ride, I'ma make it all white. Grill glows real bright, pretty girl, get inside. We are alright, let's just get through the night. I die tonight, I'ma come back to life. Get a Benz ride, I'ma make it all white. Grill glows real bright, pretty girl, get inside. We are alright, let's just get through the night.
А його унікальність полягає в тому, що це перший Opel на каналі, універсал та його ціна. Це у нас з Європи, і її вартість складає всього-навсього 3000 доларів. Така приємна ціна завдяки нам, компанії Magnum Cars, яка допомагає зекономити до 40% від вартості автомобіля. Тільки вдумайтеся, 3000 доларів за такий прекрасний автомобіль 2005 року. А що в ньому всередині, я вам зараз розкажу. Почнімо ми з дизайну, а саме з передньої частини. Тут у нас рестайлінг, це видно по передніх фарах. До рестайлінгу у нас були такі більш квадратні фари. З особливостей дизайну толком тут нічого такого немає, окрім цієї мухобійки. Загалом дизайн досить таки скомпонований та простий. Перейдімо на бокову частину автомобіля. Тут у нас ховаються 16 диски. З вигляду виглядають як титани, але насправді це просто ковпаки. А під ними ховаються вже звичайні металеві диски. Фотографія буде прикріплена, як це насправді цікаво виглядає. Далі у нас аеродинамічні дзеркала і довжелезний кузов. Мені вже цікаво подивитися, який там об'єм багажнику. Зверху так само у нас ховається багажник. По задній частині у нас тут є парктроніки та підігрів заднього скла. Заглянемо в багажник, що там знаходиться всередині. А по багажному відділенню у нас тут 500 літрів об'єму. Можна перевезти пральну машинку. Якщо цього недостатньо, можна скласти сидіння і отримати 1530 літрів. Якщо ще цього недостатньо, у нас тут є кишеньки там для аптечок, для якихось домкратів, насосів. Якщо ще цього недостатньо, у нас є простір під підлогою, де у нас знаходиться докатка та ще вільний простір для, наприклад, інструментів. А зараз ми сядемо і подивимося, що у нас тут в салоні. А всередині у нас по місцю. Місця у нас тут дофіга, я сиджу за собою. Ну тут, я не знаю, можна ще одну людину посадити. По висоті так само місце є, хоча насправді менше, ніж в попередніх універсалах на огляді. А цікаво, що у нас тут є. Бачу, у нас тут є підлокітник. На жаль, підстаканників у ньому немає, зате є доступ до багажнику. Так само з цікавих речей, які мене здивували, це у нас так звані весла на вікнах. Давно їх не бачив, але все ж вони тут є. Не вважаю, що це мінусом, оскільки це у нас максимально бюджетний автомобіль. Так само у нас тут є з неординарних речей, це у нас ті самі гачки, що були у багажнику для кріплення вантажу. Для чого вони тут? Напевно, коли вже складаєш сидіння, щоб вже десь тут закріпити вантаж. В центральній консолі з цікавого у нас тут є 12-вольтова розетка і
Вони реально, короче. Але вони заїбали, блядь.
З цікавого, що у нас тут є в центральній консолі, це 12-вольтова розетка та управління мультимедійною системою. Так само два повітряні канали. По ергономіці загалом позаду у нас є кишеньки. Ну і унікальністю цього автомобіля те, що кишенька у нас лише за водійським сидінням. З цього боку, на жаль, немає. Та в дверних картах місця немає взагалі. Ось ми перемістилися за переднє сидіння. Давайте одразу поговоримо за матеріали. У нас тут тканина, позаду так само у нас тканяні сидіння. З приємного це у нас м'яка торпеда, м'які двері, місце в картах є так само порівняно з задом, ззаді, на жаль, не було. Так само у нас спереду є електросклопідіймачі. По ергономіці у нас є вмісткий та великий бардачок. У нас тут двохсекційний підлокітник, тут є більше місце, тут є менше місце. Далі у нас тут є попільничка та місце для зберігання телефону. Так само про телефон. Він у нас тут колись був, оскільки це у нас рахується колишній бізнес-клас, але, на жаль, він успішно загубився, тому у нас залишилася така згадка про нього, як місце для його зарядки. Дашок. Дашок у нас з великим дзеркалом та підсвіткою. Може здатися, що тут у нас є місце для окулярів, але, на жаль, це просто вставочка без нічого. Але є лампочки, які світять досить яскраво. І ми все, перейдімо за водійське сидіння, поговоримо далі. Ось ми перемістилися за місце водія. На мою думку, у нього є найбільше доступу до всяких цікавих функцій, за які ми зараз і поговоримо. Почнімо ми з сидінь. Сидіти тут комфортно, зручно, м'яко. Сидіння не провалені на такий великий досить пробіг, про який ми розкажемо трохи пізніше. Воно у нас механічне регулювання має, так само, як і це. У нас тут механічна коробка передач та ручне гальмо. Кермо у нас мультикермо, є керування мультимедією та бортовим комп'ютером. Зліва у нас ховається електропакет дзеркал та вікон. Центральний замок, місце в картах. Лівіше ховається у нас керування фарами, воно досить унікальне, не таке, як там вага чи щось такого, це у нас свій опелівський дизайн. Справа від регулювання фар у нас ховається кермо, про яке ми говорили, матеріали у нього досить приємні, воно на такий пробіг ще не сильно стерте, а за кермом ховається у нас механічна приборна панель. Тут у нас ховається маленький екранчик інформаційний, вся потрібна інформація на ньому виводиться. Нижче у нас ховається керування мультимедією, тут, можна сказати, є мобільний телефон, можна понажимати цифри як антистрес. Велика кнопка аварійки, відключення парктроніків, і нижче під ними ховається у нас керування клімат-контролем. Він у нас тут однозонний, але все ж він тут є. Особисто мені тут не пахне 2005 роком. Мені вже не терпиться проїхатись, тому погнали.
Що ж, давайте проїдемося, моя улюблена механічна коробка передач. По розходу, розхід у нас в змішаному циклі приблизно 7 літрів дизелю на 100 км. Я вважаю, це прийнятний результат. По динаміці все досить плавно, все досить зручно, машина їде добре. Навіть з таким водієм механічних коробок передач, як я, скажу, стартував з першого разу, розганяюся, переключаюся, все мені, в принципі, підходить. Кермо у нас рухається плавно, машина не завалюється на поворотах, все, в принципі, добре. Пробіг нашого автомобіля складає всього-навсього 220 тисяч кілометрів. На 2005 рік, я вважаю, це прекрасний результат. І все завдяки компанії MAGNUM CARS, яка перевіряє та доставляє автомобілі з Європи, США та Канади. Так, розвертатися досить комфортно, оскільки у нас є тут парктроніки. Автомобіль, попри його великі габарити, відчувається досить просто. Перші враження від автомобіля, в принципі, позитивні. Автомобіль керується добре, їздить добре, передача переключається добре, стартує добре. Тобто повністю технічний стан, перевірений та хороший. Вгадайте ким? Нашими експертами в Європі. Автомобіль у нас досить різкий, а все завдяки його цікавому двигуну. Про нього далі. А під капотом цього монстра ховається 1,9 дизельний двигун. З заводу вони йдуть на 120 кінських сил, але оскільки тут вирізана екологія та перепрошиті мозги, наразі тут є 150 кінських сил. Але з мінусів можу зазначити, що це є палка. Для такого автомобіля мені не вистачає пневмоопор. Проїхалися ми на цьому автомобілі більше ніж достатньо, я вже можу підвести якісь підсумки. Погнали! Що ж, я вважаю, це прекрасний автомобіль за свої гроші. Наразі вона є у нас в наявності, можете шукати її в телеграм-каналі. Там є вона і ще багато різних наявних автомобілів. Посилання під відео. А якщо ти зараз в пошуках автомобіля, звертайся до нас, компанії MAGNUM CARS, яка допоможе тобі зекономити на покупці автомобіля з США, Канади чи Китаю до 40%. Наш відеоогляд підійшов до кінця, а я пішов підбирати авто для наступного відеоогляду.